Сьогоднішня тема — слав'янські мови. Ну, у зв'язку з територіальним розвитком, звичайно, мови відрізняються. Навіть, ну, дивіться, скільки діалектів є в кожній слов'янській країні. Навіть буває так, що в селах говорять, а так говорять там на такому кутку, а так говорять там в тій стороні, а так ще інакше вже людей пізнають, хто в якій стороні як розмовляє. Тобто є деяка різниця. Але все-таки хочу сказати, зараз я буду про це говорити, що мова слав'янська, вона одна. А ці всі там українська, там білоруська, російська, чеська, сербська і так, це є фактично діалекти. Це не є окремі мови. Коли нам вбили в голову, що це є окремі мови, ми вже там з перекладачами один починаємо розмовляти, це мова одна. А смисл цього розділу, знаєте, юдейський принцип розділяй властвуй, з тим розрахунком, щоб нас розділити. І про дальніше об'єднання зараз ми будемо говорити. Як вивчити от слов'янську мову? Слов'янин вивчає іншу мову. Ми будемо говорити про мову, як ніби вони різні мови. Вивчити цей діалект чи вивчити іншу мову можна реально за 3 місяці. Яким образом я можу розповісти два слова, як я вивчав інші слов'янські мови. Пункт перший. Вивчити їхні букви і як вони вимовляються. Це обов'язково. Далі. Сідаєш перед телевізором і слухаєш. Ті слова, які часто повторюються, записуєш їхніми буквами. Потім пройшов час, набрав там десятків там 2-3, наприклад, слів, словник і переклад. На другий день вже вивчив їх. Далі слідуючі, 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 слідуючі. І так дуже швидко. З кожним днем розумієш, що говорять все більше, більше, більше і більше. І цих слів вже стає невідомих все менше і менше. Основна частина слів відома. В будь-якій слов'янській мові основна подавляюча частина слів, вона відома. І тому це дуже легко.
От хочу нагадати той сюжет з Вавилонською вежею. Там в Біблії є опис, що люди будують Вавилонську вежу, почали будувати, тобто високе, ну це все образи, образ, висока вежа, і ці жерці кажуть, що ну, для того, щоб вони не досягли Бога, треба їм змішати мови. Мудро. Тобто в своєму образі який, що якщо є єдина мова, багато народу, дивіться, яка мудра підказка від левітів, що якщо мови розділити на багато мов, то сам розвиток людей по досягненню Бога вже буде затриманий. А якщо мову єдину, то люди багато швидше зможуть досягти в своєму розвитку, досягти Бога. Дуже цікаво. Дивіться, есперанто, колись придумали есперанто, тобто від кожної мови взяти там певні якісь слова з одної мови, з другої, з третьої, з третьої, так з багатьох мов набрати слів і створити єдину мову. Таку мову була створена, виділили гроші, виділили спеціалістів і була створена. Ну і де вона? І щоб вона була як міжнародна мова. Мова не пішла. Просто нею не користуються. І не хочуть люди користуватися. Давайте, чому все-таки, чому, очевидно, на то є причини, і це треба, от, цікава річ, її треба обдумати. Я хочу сказати про наша мова, наші мови, чи наша мова є образна. Вона була створена жерцями і волхвами. І не всі це знають. У нас кожна буква має свій образ. Кожна буква. А, Аз, означає Аз, Бог, живучий на землі, людина. Б, боги, В, відати. І так далі, і так далі. Всі 49 в букві, ці 49 букв, кожна має свій образ. Кожен склад має образ, кожне слово є образ. Звичайно, і кожне речення теж є образ.
І це дуже важливо. Тому зверніть увагу, ті мови, в яких багато предметних понять, ну там взяти англійську там, чи інші мови європейські, їм вивчити, цим дітям, скажімо, вивчити слов'янську мову дуже важко. І тому вони роблять що? Вони присилають своїх дітей, ті живуть тут, вчаться, живуть в гуртожитках, спілкуючись з відповідними слов'янами, і лише так вони можуть опанувати мову нашу. Нам же легко досить ці мови їхні опанувати нам дуже легко. Ми можемо, не виходячи от з кімнати, там з допомогою інтернету, підручників, вчителя, нам це не складно. І от мені довелося розмовляти на кількох слов'янських мовах. І цікаві речі є. Є слова, які збереглися в одній мові, є слова, які збереглися в другій мові, є в одних образ такий цього слова, другий образ дещо інакше, там збереглося, там не збереглося. Ну просто пару прикладів я приведу. Наприклад, слово «цигани». Росіянин не може розшифрувати цього слова. Чому? Українець легко. Цигани – це гнані. Це гнані. Это гонимые на російській, оскільки слова «це» немає, значить він розшифрувати не може. Слово «образование» російське – це образоваяние. В українській мові немає такого. Є освіта. Освіта, освітлення – це дещо інше. Такий образ, а тут образование, ваяння образів. Вже, дивіться, образи десь відрізняються один від другого. Наприклад, чехи кажуть брана, брана. На ворота кажуть брана. Що таке ворота? Ну, від вора чи що, я не можу розшифрувати поки що. А брана – боронитися, захищатися. Тобто закривали, були там стіни, раз, прохід закрили і боронилися від ворога. От брана. Ми зі своїми воротами маємо образи зовсім інші.
І от хочу сказати одну річ. Можна ображатися, можна не ображатися. Я зазиваю до того, щоб спокійно сприйняти це. Давайте візьмемо слов'янські країни і запишемо їх в слідуючій послідовності. Більше народу, менше народу, чисельність слов'ян стільки, де менше, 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 менше. Ну, такий от список. І далі, коли такий ви список складете, ви побачите, що там, де є більше народу, там більш розвинута мова. Де є менше народу, я думаю, це зрозуміло і ображатися не слід. Але так воно є. До чого я це кажу? Ще раз я повертаюся до того, що чим більше народу, <clears throat> тим більше розвинуто. Значить, висновок простий, той, що нам підказали левіти. Ми повинні, щоб ми одержали кращий розвиток мову, створити мову, єдину мову, слов'янську мову. Звичайно, це робити на тому ж рівні, що робили колишні жерці. У нас люди, коли доростуть до того, то почнуть займатися створенням єдине, буде створена єдина слов'янська мова. Вона буде мовою для спілкування між слов'янами. Далі, після того, вона, звичайно, стане міжнародною мовою. І можна буде розмовляти поступово-поступово, вона стане єдиною слов'янською мовою, і розвиток народу, звичайно, розвиток піде значно прискориться. І після, ну а вже після того, звичайно, вона стане і міжнародною. Я висловлюю свої от міркування, хотів би почути якісь зауваження, заперечення чи підтвердження. І це є дуже важливо, тому що тема вже назріла на сьогоднішній день.